Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися дуже важливе питання. Питання полонених. Які перешкоди на повернення полонених, всі, що опинились в полоні в російському, жінки, чоловіки, цивільні, військові, діти, всі, що опинились ось в російському полоні, всі, що там утримуються. Що їм заважає повернутись? Які перешкоди на повернення? Скажіть, покажіть, що заважає повернутись? Дуже в поганому стані. В них вже нема надії, вже все, вони думають, що це все кінець. Все так і буде. Але шлях відкритий. Шлях відкритий, дуже багато робиться в цьому плані. Є карта уміряності, що домовляються, якісь такі компроміси знаходяться. І так, на майбутнє що? Чи будуть повернуті, чи будуть повернуті. На жаль, дурять і не збираються нікого повертати. У них навіть є такий план, що краще знищити, чим повернути. Це треба прибирати. Оце карти ті, що в думках, що дуже поганий стан. Люди розбиті, пригнічені, дуже, ну, жахливі, жахлива ситуація. Дев'ять жезлів, що намагаються домовитись про обмін. Але оця друга сторона, оця Росія, вони не збираються цього робити. Оце та жінка, яка за це відповідає в Росії, там в неї є посада така, да, що вона повинна їх всіх людей віддати. І в неї є той, хто стоїть за нею, і в них така позиція, що вони будуть домовлятися, щось вимагати за це повернення, і хтось буде робити якісь поступки, а вони свою сторону не будуть виконувати, що будуть дурити. Це ілюзія обман, що будуть обманювати. І карта башня – це дуже нехороша карта, також треба прибирати, відкривати шляхи на повернення. Заперечую. Всі хочуть додому. Перекриваю. Давайте відкривати їм шляхи на повернення, щоб був обмін всіх на всіх, щоб всі, що опинились в полоні в російському, всі повернулись додому. Ой.
Дуже важко дивитися це питання. Так, перекриваються. Відкритий шлях. Це, що все погано закінчилось. Це колісниця, що рух, їдуть додому. Карта сонця, щоб все було. Старший аркан, щоб все було добре, щоб здійснились наші бажання, щоб припинився цей жах. Прибираю всі перешкоди, які заважають повернути всіх, хто опинився в російському полоні, наших людей, цивільних, військових, жінок, дітей, щоб всіх повернули назад, щоб домовились про обмін всіх на всіх, щоб не було ніяких перешкод. І вищі сили, будь ласка, допоможіть по Верховному суду, щоб всі, що опинились в російському полоні, наші люди, були повернуті по Верховному суду. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Давайте ще подивимось. Тут по цьому розкладу не виходить прям якогось обміну. Давайте подивимось ще, що перекрилось. Карти Таро, покажіть, чи залишились ще якісь перешкоди на повернення всіх людей, які опинились в полоні, додому в Україну. Всі, хто в російському полоні, що було повернуто додому. Що заважає, скажіть? В підвішеному состоянии. Це коли є е, якісь е, списки, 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 люди записані, всі переписані, але це взяв хтось і отак от відклав, що хай таки лежить. Подвісили. Скрита угроза. Стан дуже поганий, давно погано. Там знущаються над цими людьми. Будуть новини якісь про обмін. В минулому, бачите, був відкритий шлях на повернення дітей. Яких, на повернення якихось дітей, дітей, діток знайшли. І про це будуть новини. І ось ці дітки виходять на майбутнє. А чи повернуть їх? Ще нема такої, ну, дві дев'яточки, що це, це карти майбутнього, що не скоро, що в процесі, ще в процесі, ще якісь кроки треба робити, ще якось давити на цих росіян, щоб вони їх повернули. Карта сила отримують сили. Але шлях відкриється. Шлях відкриється.
Так, руйнування, дев'ять кубків і ісцеління, уміряність також. Це карта дуже гарна, що домовляються з ними, якийсь договор, договорний процес іде, що нарешті з'явилась ота противага, що хтось є у нас, що їм потрібен, і вони будуть на майбутнє дуже, ну, їм не хочеться це робити, але все одно буде це повернення, будуть повертати. Так, давайте перекривати перешкоди. Заперечую, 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 перекриваю. Те саме кладу, відкритий шлях, дорога на повернення, колісниця на повернення, щоб всі мрії здійснились і щоб цей жах скоріш припинився. Прибираю всі перешкоди, які заважають повернути всіх, хто опинився в російському полоні, наші українці, щоб всіх повернули додому. Жінок, чоловіків, цивільних, військових, дітей, щоб всі були повернені без перешкод. Перешкод більше нема. Да буде так. І так буде. Призиваю духів карт, допоможіть. Духи карт, станьте, підійміться захистом всіх, хто в полоні російському. Займіться. Відкрийте шляхи, поверніть їх додому. Так, дивлюсь ще раз. Чи залишились ще якісь перешкоди, щоб відбувся обмін всі на всіх, щоб повернули всіх, хто опинився в російському полоні, люди. Е, дивіться, є якась домовленість, нам хтось допомагає, третя сторона. Ми росіяни і ще хтось третій, що домовляються. Також не безкоштовно, щось вони за це отримують. Україна. Мами чекають дітей. Ну, це мами не, не тільки маленьких дітей, а це мами дорослих вже. Ну, у кожного є мама, і навіть ті чоловіки, жінки дорослі, які опинились в полоні, мами їх чекають. Башня. Буде якесь, як теракт, повідомлення про те, що військових полонених наших, що їх як стратили, або вони десь підірвались, якась готується така нехороша ситуація, десь вони їх навмисно як стратять, будуть робити вигляд, що це було випадково, щоб люди погинули.
Декого будуть потрошку повертати. І закритий шлях, бачите, по, такими малими порціями. Когось повернуть там дуже мало. Прибираю негатив. Заперечую. Хтось повернеться. Дорослі чоловіки трохи дітей відпустять. Це все заперечую. Це все гарні карти. Перекриваю. Так. Прибираю всі перешкоди, які заважають повернути всіх людей, які опинились в російському полоні, додому, в Україну. Духи карт, станьте, підніміться захистом. Всі, хто опинився в полоні, займіться. Відкрити всі шляхи, відкрити всі дороги всім нашим, які опинились в полоні російському, щоб повернулись додому якмога швидше, без перешкод. Та буде так, і так буде, шляхи відкриваю, буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.